У наш непростий воєнний час всі українці відчувають проблеми з електрикою. Особливо це лякає напередодні зими, тому що електрична енергія – це наразі єдина ефективна альтернатива централізованому теплопостачанню. Зараз, коли світло в квартирі може зникнути будь-якої миті через атаки рашистів, у багатьох постає питання в придбанні генератора для свого помешкання.
Тема, яка дуже цікавить, це саме щодо генераторів у багатоквартирних будинках. Чи можна придбати собі такий у квартиру, чи взагалі вони є в наявності? Ну, і який він має бути, певно.
Давайте сразу скажемо, що придбання генераторів в багатоквартирний будинок не має аніякого сенсу, і встановити його вкрай складно. Тому я взагалі не рекомендував купувати генератори в багатоквартирні будинки. Тому що для того, щоб його встановити, необхідно відразу зробити виходи шкідних речовин, які виділяються при спаленні. По-друге, підключення до електричної системи. По-третє, на одну квартиру потрібен генератор десь близько п'яти кіловат.
Вартість такого генератора, як то кажуть, сягає неба, але навіть за таку ціну їх дуже складно знайти в наявності у магазинах. Втім, навіть якщо ви є щасливим власником генератора, є ще один нюанс.
Де його встановлювати? На балконі, ну, це заборонено. В під'їзді це також заборонено. А ви його не можете встановити. Максимально, де його можна встановити, в підвалі, але ви не можете вивести його до себе в квартиру. А якщо казати про генератори, наприклад, під'їзні, під'їзд сорок квартир, то це повинен бути генератор щонайменше на двісті кіловат, і це генератор потужністю двісті ват, а він важить близько тонни, коштує сімсот тисяч гривень. Це промисловий генератор. Да. Тому я взагалі вважаю, що питання генераторів не стоїть для багатоквартирного фонду. А для е, приватного сектору так, п'ять-сім кіловат генератор, цього достатньо для того, щоб ви могли нормально, спокійно пройти о, цей надскладний о, осінньо-зимовий період.
Як же тоді бути людям, які мешкають у квартирах, де зникає електропостачання? За думкою експерта Олега Попенка, варто придбати інші засоби, які допоможуть витримати тимчасове відключення світла.
Можна купити безперебійник, для користувача, яким можна користуватись в цей час, безперебійник там, для підключення ноутбука, комп'ютерів, якщо у вас дуже там багато техніки, яка вам потрібна для роботи. Да? А в більшості випадків, я вже говорив, що потрібно заряджати вночі прилади, всі ці, всю техніку, яку побутову, яка у вас є в квартирі, заважно все робити там, ну, бажано перенести виконання більшості там необхідних вам робіт в ніч. Ну, звісно, пауербенки, їх також можна купити. Я Рекомендую не купувати наддорогі, які зараз покупляють. До речі, вони знову ж пауербенки страшенно зросли в ціні. Але я не рекомендую всім купувати ці пауербенки, які там коштують величезні кошти, купити простий пауербенк і зекономити на цьому кошти.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.